Всем привет! З вами ми будемо робити обзор на бензокосу КЕДР 4,3 кВт мотор, не то що якийсь там 1,9, 1,3, так і ми починаємо. Газу. Ручка газу не вижимається, потрібно вижати це сцеплення чи що. Вижимається, тут є газофіксатор, фіксується газ, відпустити його можна так, це включити, виключити. Переходимо до косілки. У мене є така, може в когось така сама є. Вона мені краще за просту дводротикову, тому що її потрібно завжди заправляти. І це я знаю, як часто воно. І одна довша, одна коротша збивається, то також потрібно настроювати. Ну, мені ця саме краще, вона косить добре, ну, спокійно. Я відсунув це трохи далі. Купували ми її в інтернеті. Прийшла повністю розібрана, все було розібрано до малих частей. Тут є, типу, переключатель якийсь там. Я його не чіпаю. Не пам'ятаю, тут карбюратор, підсос бензину, свіча накала. З ним йшло всякі ключі, кедр. Та там не багато що є. Заводимо. Ну, тоді ми закінчуємо відео. Не забувайтеся підписуватися на канал, ставимо пальчики вверх. Я обіцяю вам показати відео, як ми це будемо косу іспитувати з нашим оператором Давидом. І все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити пальчики вверх. Па!